Правда вам не по зубам. Синку, ми живемо в світі, який повинен за стінами охороняти озброєні люди. Хто це зробить? Ти? Ви, лейтенанте Вайнберг? Ви не уявляєте, наскільки велика моя відповідальність. Вам має привілегія те, що ви не знаєте те, чого знаю я. Ви оплакуєте Сантьяго, але не розумієте, що його смерть врятувала сотню людей. Саме моє існування, яким би гротескним воно тобі не здавалося, рятує життя. Вам не потрібна правда! Вам потрібно моє фото там, на тій стіні. Там воно вам потрібно. Ми говоримо про честь, відповідальність, кодекс, речі, які мають значення для людей, які щось захищають. Для вас це просто порожні слова. Тому не вказуйте мені, що робити, а просто мовчки подякуйте і робіть свою справу. А якщо ні, беріть зброю і ставайте на пост. В будь-якому разі, мені начхати на це. Мені начхати, що вам потрібно. Чуєте? Начхати! Начхати.